У Житомирському державному університеті імені Івана Франка 16-17 вересня проходить тренінгова сесія, під час якої активно обговорюються важливі аспекти освітньо-наукових проєктів та акредитаційних процесів. Ми поспілкуємося з декількома спікерами та дізнаємося їхні наукові підходи до сучасних викликів у сфері вищої освіти. Сьогодні наша головна мета – отримати узагальнені висновки щодо того, які стратегії та інновації ефективні в управлінні освітніми процесами. Яку роль, на вашу думку, відіграють міжнародні освітні проєкти в сучасній науковій діяльності університетів?
На мою думку, це дуже важливий фронт діяльності, тому що міжнародні освітні проєкти приносять в українську освіту реформи. Вже понад 30 років наша країна бере участь у програмах, наприклад, які фінансуються Європейською комісією. Спочатку це були проєкти «Темпус», згодом це стали проєкти «Еразмус». Кількість інновацій, які ці проєкти принесли нам, вона, направду, важко піддається обрахуванню. Всі ті речі, які зараз вважаються звичними, кредитно-трансферна система, система Moodle, участь студентів у процесах управління вишами, оцінка якості освіти. Всі ці речі з'явилися в нашій країні, у тому числі завдяки підтримці міжнародних донорів і тим пілотним проєктам, на базі яких це все, власне, опробовувалося. Тому та система освіти, яка зараз існує, вона значною мірою вибудована за рахунок міжнародних освітніх проєктів.
Пане Юрію, як ви оціните поточний рівень цифровізації наразі в українських університетах?
Я думаю, що треба говорити про те, що період ковіду допоміг усій нашій спільноті адаптуватися до сучасних реалій і в умовах війни і науково-педагогічні працівники, і здобувачі освіти вже мають набагато вищий рівень цифрових компетентностей порівняно з тим, який він був ще буквально кілька років тому. Упевнений, що сьогодні маємо говорити про необхідність продовження цієї роботи, адже будь-які гібридні формати, вони навіть повернення до очного формату нашої роботи, нашого навчання у повоєнний період, вони вимагатимуть від усіх нас, від академічної спільноти поєднання різних форм роботи і повністю відмовлятися від тих можливостей, які надає сьогодні цифровізація, вже ніхто не зможе. А усі ми зрозуміли, що це зручно, що це надає нові можливості для нашої роботи. І тому тут варто говорити і про технологічний бік справи, і про Те, наскільки ми вміємо робити це без погіршення якості освітнього процесу. Дуже важливо, щоб ми під цифровізацію не розуміли просто такий карго-культ, а направду робили все для того, щоб це був дієвий допоміжний механізм, який сукупно з іншими формами, методами роботи дозволить нам гарантувати те, заради чого усі ми працюємо, надання належного рівня освіти і забезпечення якості вищої освіти.
Дякую. Пані Олено, які грантові програми є найбільш перспективними наразі для українських університетів?
Ну, я вже згадувала програму Erasmus, яка покриває одразу декілька форматів. Це проєкти академічної мобільності, саме довгострокової академічної мобільності Erasmus+, KA17A. Я думаю, що в більшості українських університетів вони наразі є, і це саме ті програми, які дозволяють нашим студентам коштами Європейського Союзу вирушати на навчання до партнерських вишів на термін від одного семестру до одного року. Якщо брати проєкти, які впливають на модернізацію, на розвиток вищої освіти, то це проєкти знов-таки Erasmus+, Key Action 2, вони називаються Capacity Building in Higher Education, тобто це розвиток потенціалу вищої освіти. За допомогою цих проєктів оновлюються навчальні програми, вдосконалюються методи, запроваджуються нові механізми контролю якості, тобто вони направду суттєво оновлюють не тільки зміст освіти, але і інфраструктуру допоміжну. Якщо брати проєкти поза межами Erasmus, я б назвала дуже цікавий і потужний проєкт україно-британської співпраці. Він називається «Твінінг», і він дозволив багатьом українським університетам обирати собі в Британії університет-побратим, який надає не тільки можливості мобільності, бо ви знаєте, що Британія вийшла з ЄС і за Ерасмусом туди поїхати не можна, на жаль. Але завдяки твінінгу наші студенти мають змогу їздити до Британії, наші науковці мають змогу робити дослідження на базі партнерських університетів. Ще одна потужна ініціатива, яку я хотіла б виділити, вона називається «Україна Дигіталь», і це у нас проєкт від Німецької служби академічних обмінів. Він був створений для того, щоб допомогти українським вишам подолати наслідки цього першого дуже складного для них року війни. Тобто він не тільки, наприклад, про запровадження спільних курсів з німецькими університетами, він не тільки про організацію заходів по типу літніх шкіл чи якихось семінарів для студентів і аспірантів, він іще про матеріальну, про фінансову підтримку тих категорій студентів і викладачів, які опинилися у скрутних умовах через війну.
Дякую. Пані Юрію, які взагалі основні виклики постають перед університетами у процесі впровадження цифрових технологій?
Я думаю, тут треба говорити особливо про ті університети, які є переміщеними, ті університети, які у прифронтових територіях, такі як, наприклад, наш Запорізький національний університет. І тому буквально з перших днів війни ми вживали, на мій погляд, вичерпні заходи задля того, щоб направду зберегти ті матеріали, той цифровий архів даних, які є критично важливі для університету. Тому активно почали опановувати хмарні технології, переведення наших основних сайтів в хмарні сховища на європейських серверах. Це дозволило нам убезпечити чимало наших матеріалів. Крім того, я впевнений, що достатньо складною проблемою є підтягування рівня цифрових компетентностей науково-педагогічних працівників до рівня іноді навіть здобувачів, особливо тих колег, які є людьми похилого віку або ті, які не опановують на належному рівні ці технології, а в нинішніх умовах вони змушені долати такі перешкоди. Нам варто сьогодні говорити про кібербезпеку. Ми йдемо шляхом відмови від залишків програмного забезпечення, які афільовані з країною-агресором. Ми сьогодні говоримо також про те, що всі наші укриття, де реалізовано гібридний формат нашої роботи, мають бути оснащені якісним Wi-Fi. І це такі, здається, технологічні питання, але вони напряму стосуються забезпечення, безперебійного забезпечення функціонування роботи всього університету. Я думаю, що зрозуміло, що в прифронтових територіях та, власне, як і тепер в усій Україні, яка стикається з проблемою віялових відключень, ми говоримо про забезпечення старлінками, про забезпечення альтернативними механізмами живлення. Це такі технологічні питання, але я хотів би звернути увагу ще на один аспект. Ми маємо говорити про урізноманітнення форм методів роботи в онлайн форматі. Адже приклади, коли звичайна лекція перетворюється в онлайн форматі на надиктовку того, що лектор в аудиторії говорить при очному навчанні, це точно не кейс грамотного підходу і це не кращий приклад. І тому адаптація, дидактична адаптація викладання до умов онлайн навчання, комунікації зі здобувачами освіти надзвичайно важлива. Я думаю, що сьогодні кожен другий, кожен перший науково-педагогічний працівник, викладач скаржиться на так звані чорні квадратики в Zoom. І коли перетворюється лекція на формат, який іноді я називаю жартівливо формат радіо, Коли ми не маємо зворотньої реакції, то це в тому числі і провина самого викладача, який у такий спосіб не вибудував належну комунікацію, не знайшов механізми, а їх, направду, дуже багато сьогодні. І тому в нашому виші ми проводимо, наприклад, серію тренінгів для науково-педагогічних працівників підвищення цифрових компетентностей. Робота в хмарних сховищах, використання сервісів Google, даруйте елементарний Excel і багато інших сервісів, які дозволяють якісно проводити заняття, це те, що на порядку денному.
Пані Олено, які ви б могли дати поради освітянам, які тільки починають свій шлях в міжнародних проєктах та грантових різних програмах?
Порада перша – вчіть мову. Бажано вчіть її ще коли ви студенти і у вас направду є на це час. Бо потім, коли починається повноцінне доросле <laughs> життя, цього часу вже буде набагато менше. Тож мова – це ключ. Якщо ви плануєте будь-які формати міжнародної діяльності, ну без мови там нема чого робити. Порада друга. В Україні вже реалізовано багато проєктів. У них є сайти, у них є ресурси, у них є описи. Тож найкращий спосіб вчитися – це вивчати досвід попередників. І що більше ви будете знати про ініціативи інших гравців на цьому полі, то краще це буде для вас. Порада третя – виходити за межі національного контексту. Коли ми замикаємося на своїх проблемах, у нас складається враження, що ми такі єдині, унікальні, нема кому нам щось порадити. Ми маємо шукати якийсь єдиний шлях, яким до нас ніхто не ходив. Але направду це суттєво звужує наше поле зору, тому що більше ми обізнані у зовнішніх контекстах, то легше нам буде спілкуватися з нашими партнерами в інших країнах. Дуже часто наші колеги із європейських університетів дорікають нам, що ми трошечки пасивні. Ми чекаємо, поки нас хтось покличе, поки нам хтось щось запропонує. І тоді ми будемо вирішувати. Ми звикли, що нам приділяють увагу, але ми не готові приділяти увагу інтересам наших потенційних партнерів. Коли ми проводимо тренінги для початківців з міжнародної діяльності, є така цікава вправа. Опишіть свого потенційного партнера. Це трошки схоже на шлюбну агенцію. І от коли ми бачимо ці описи, виявляється, що ми шукаємо не стільки партнера, скільки донора. Просто когось, хто нам профінансує нашу діяльність. Направду, міжнародна співпраця так не працює. Тож цікавимося іншими, розширюємо горизонти, вчимо мову, і тоді обов'язково все вийде.
Дуже дякую. Пане Юрію, як ви вбачаєте майбутнє цифровізації в освіті і в науці?
Питання філософське, складне, тому я думаю, що апокаліптичні прогнози не хочеться робити, тому що ми направду скучили за аудиторним навчанням. Пані Олено, ми приїхали до Житомирського державного університету і з великою приємністю почули дзвоники між парами як ознака того, що навчання є в аудиторіях. Ми лише з цього року повернулися до гібридного формату. Я впевнений, що наша перспектива – це опанування тих технологій, які є в світі і в Європі, які використовуються не лише в контексті подолання викликів війни, а в нормальному ординарному режимі. Коли такі технології будуть з однаковою легкістю, однаковою ефективністю використовуватися як нашими викладачами, так і нашими студентами. Але для цього повинна бути відповідна мотивація, повинна бути розуміння того, що це ті засоби, які дозволяють легше, простіше, якісніше формувати відповідні компетентності. І тут вигадувати велосипед навряд чи потрібно. Україна адаптовується до європейського простору вищої освіти. І в повоєнній перспективі, я думаю, що опанування тих стандартів, тих підходів, які є в Європі, в тому числі означатиме долучення до технології навчання із використанням цифрових навичок, цифрових елементів, інструментів, які є в світі.
Дуже дякую вам за ґрунтовні відповіді, за ваш досвід, який ви з нами поділилися. Тренінг об'єднав провідних фахівців у галузі освіти та науки з усієї України з метою спільного обговорення ключових викликів та інноваційних підходів, що визначають майбутнє української вищої освіти. Дякуємо усім спікерам за їхній внесок і продуктивну дискусію. Обговорення різних аспектів допомогли нам зрозуміти, які стратегії і інновації можуть бути найбільш ефективними в управлінні освітніми процесами, а також які нові підходи можуть вплинути на розвиток вищої освіти. Сподіваємось, що отримані висновки і рекомендації стануть корисними для подальшого вдосконалення системи акредитацій та підтримки освітніх проєктів.